На, на протязі б- більше десяти-дванадцяти років ми боролися з цим кафе, тому що тут були наркотики, дівчатка е, на сйом. Е, вот, це все підтверджено, люди підтвердять. Е, вот, наркотики знаходили під заборами, викликали міліцію. Е, міліція переадресовувала це все на Вовк, приїжджав Вовк. І ті, які постійні клієнти, е, то їх не, не чіпали, а ті, які люди нові були, їх дубасили. Були під нашими заборами гвалтування.
Один раз э, выхожу, а возле забора насилуют девушку. Вот. Ну, выскочил э, этот парень. У меня квартирант был. Вот, выскочил, так ему еще и набили морду.
Перепало.
От этой музыки спать не могу. А я не знаю, что ты по- под боком. А я через дорогу на втором этаже не могу спать.
М.
У нас е, багатодітна сім'я, м, от, маленькі дітки є. І зверталися е, до Зарубіна Олександра Олександровича в п- період, коли були предвиборна ця, м, вибори. От. І я особисто йому завозив е, повний пакет документів про те, що є порушення, от, наші звернення, підписи, колективні жалоби, скарги, на які Добрівський не реагував. Е, В надії на те, що може хоч один із таких е, е, ну, якби ймовірних мерів на той час, да, ну, кандидатів, думали, що він якось свої підключить ресурси і нам допоможе. Ну, допомоги не було. От якось це все діло е, пройшло, пролетіло. Ось е, допомогу ми отримали від е, Наталії Юрівни, от, бо зверталися до неї особисто. От. І тоді якось це все діло е, закрили. Це кафе, да, от ми довольні були. А тепер е, потім е, <clears throat> десь слух прийшов, що кафе хочуть знову реанімувати, як то кажуть. От. Ми ж пішли до е, Зарубіна на прийом е, і попали до його зама Шульги, який нам дуже обіцяв, що розбереться він на боці народу і нам, ну, да, да, нам е, будуть е, першочергово з нами радитися, нас ставить до відома, як, як ці всі справи е, проходять по цьому кафе. Ну, якось це все діло затихло.
І я вам хочу сказати, що е, це ми зібралися, хто найближче живе, а є такі люди, які просто бояться, просто сказали: "Лена, залякують". І був уже тиск. Ті люди, які підписували в шістнадцятому, в п'ятнадцятому, в тринадцятому заяві, сказали: "Лена, ми світитися не підемо".
Е, Кімната дитини, відкрите вікно влітку неможливо всю ніч, тому що вверх дійсно йде Е, Звук весь. Це перше. Друге, на територію нашої, е, нашого, нашого мешкання перекидають і шприци, ми знаходимо весь час шприци.
Те, що вони всі на підпитку виходять і гульбенять до шести ранку під вікнами. А вони як понапиваються, потім розлізаються туди, сюди.
Да, да.
І починаються бійки, і там сусідам забори побили і вікна, щоб ви розуміли. І коли об одинадцятій уже гепала музика, я викликала е, поліцію, приїхала поліція, я викликала в одинадцять, десь хвилин десять на дванадцяту, поліція приїхала в нуль п'ять першу. Е, і мене з поліції питають, е, а чого ви нас викликали? Я їм показую, ось у мене є бумага. На вашу заяву е, від такого-то виконавчий комітет Боярської міської ради повідомляє, що дозволів на відкриття та режим роботи на даний час заклад за адресою Молодіжна сімдесят сім не отримував. Разом з цим інформуємо, що вище зазначений заклад не функціонує. Підписав це Шульга. І коли приїхала поліція, на мене Омельчук, я тоді не знала, як її фамілія, бо дівчина молода, височенька і вдризьк була п'яна. Ну, по-другому назвати це не можна. Уже новий орендар цього закладу. І вона почала, ідем вийдем. Я кажу, руки прибери. Вона, йдем вийдем. Туди, тоді один із поліціянтів сказав, що прибери від жінки руки. На першому поверсі е, знаходиться дитяча бібліотека, знаходиться водоканал, знаходиться леді. І у мене питання, як от, е, Зарубін і Рябошапка от підписали, от, що воно може працювати, цей притон. Якщо Зарубін хоче, щоб у нас був басейн, то нехай він його робить і нехай закриває такі заклади. Чим буде менше таких закладів, тим більше буде у нас здорових наших дітей, без наркотиків, без горілки, без е, всього такого прочого. І як пожежники можуть надати дозвіл, якщо, вибачте, тут повинен бути архів Києво-Святошинського району, і тут знаходяться всього одні двері, і немає, другого виходу немає, і немає взагалі жодного вікна.
Ну, ви представляєте, отака от кількість людей туди попаде в той підвал, а потім яка буде, не дай Бог, яка, я- якась чрезвичайна ситуація, як ці люди звідти будуть ви- виходити? Я, яка банкетна зала, про що? Получається, влада тільки допомагає цьому кафе або цим підприємцям. Ми не проти. Хай підприємці розвиваються в нашому місті, бо підприємці, ви ж знаєте, вони якби є е, наповнювачами і бюджету, і всього. Але ж не таким чином. В ущерб нам, нам, е, людям, які живемо тут поруч, і які нам, да, які, які теж е, не те, що люди, ми якби є Народ, який цю владу вибирає, хай вони це знають, і якщо вони не будуть реагувати, то хай самі роблять висновки.
Які теж налоги платять.
От вони зараз в чужі сім'ї, скільки сімей тут рухнуло, скільки спилося, скільки почало колоти наркотики. У них діти є, і нехай вони трошки подумають, бо до них це все вернеться бумерангом.
Я впевнена, коли депутати побачать цей, цей сюжет і послухають обурення мешканців, вони все-таки звернуть увагу на цю проблему. І я сподіваюся, що у них все-таки вистачить політичної волі звернути увагу на тих людей, які за них проголосували, які їх підтримали. І зараз, на жаль, люди залишаються зі своєю проблемою наодинці. Тому ми, як Народна Рада Боярки, вас підтримаємо. Підтримаємо, зробимо все необхідне, щоб це кафе було закрито.
Я дякую. Я дякую.
Дякую.